Травматолог запитує у пацієнта, який щойно поступив. Голубчику, ви кажете, що вдарилися об твердий предмет, лежачи на чомусь м'якому. Поясніть детальніше, як так у вас вийшло? Розумієте, лікар, м'який предмет, на якому я лежав, це подруга моєї дружини. А твердий предмет, що зламав мені щелепу, це кулак моєї дружини. Жінка знайомиться з чоловіком. Вибачте, а ви хто за фахом? Я венеролог. Який збіг? Уявляєте, я теж люблю астрономію. Петро, як на твою думку, чим відрізняється еліта від аристократії? Справа в тому, що аристократія існує вже багато сотень років, а еліта після кожних виборів нова. Павло завжди проводжав свою тещу на вокзал, садив на поїзд і чекав, доки поїзд не рушить, щоб бути впевненим у тому, що ця стара курва точно поїхала. Єврейська мама вчить свою дитину математиці. Мойшо, уяви, що в тебе є $1000. З них тобі потрібно $750 віддати своїй колишній дружині та 250 нинішній. Скільки доларів у тебе залишиться? У результаті, матусю, у мене залишиться $1000 і мільйон пропущених дзвінків. Дзвінок по телефону. Скажіть, а Світлану можна запросити до слухавки? На жаль, ні. Вона переїхала. Вибачте, а кого вона переїхала? Мужчини, щоб миття посуду не утискало вашу чоловічу гідність, то мийте її не гідністю, а руками. Лікар запитує у пацієнта. Скажіть, шановний, а як ви ставитеся до життя після смерті? Вибачте, лікарю, але мені якось не дуже подобається початок нашої розмови. Оскільки єврейські мами люблять кошерно годувати своїх дітей, вони ніколи не вважають, що їхні діти виросли. Для них вони просто збільшилися в розмірі. Багатий хлопець знайомиться з дівчиною. Та, щоб йому сподобатися, у ліжку витворює вищий пілотаж. Після сексу стомлені лежать удвох у ліжку. Вона й запитує: тобі сподобалося? Ага, пощастить комусь із дружиною. Може тобі? Та ні, я в цьому відношенні нещасливий.